Коломийщину відвідала делегація з Японії. Представники організації з розробки новітніх енергетичних і промислових технологій та Українського державного агентства екологічних інвестицій побували у Мишині, Підгайчиках і Турці. Там гості ознайомлювалися з реалізацією проєктів з теплосанації за схемою зелених інвестицій. Ці проекти втілювалися за кошти, отримані в рамках Кіотського протоколу. Деталі від Мар'яни Мацьків.
При в'їзді на Коломийщину поважну делегацію зустрічали хлібом та сіллю головний господар району, голова райдержадміністрації Михайло Негрич та заступник голови облдержадміністрації Руслан Гусак. Далі гості відправилися у Мишин. Саме там у рамках Кіотського протоколу утеплюють школу. Що вже вдалося зробити, розповіла директор навчального закладу Лілія Василик.
Вже замінено більше ста вікон на теплозберігаючі. Зроблено шістдесят відсотків фасаду, це під короїд і утеплено мінеральною ватою більше двісті квадратних метрів. І завершується, нам обіцяли, що до першого листопада повинні завершитися всі роботи по утепленню, по Кіотському протоколу.
За такою програмою Кіотського протоколу цього року на Прикарпатті реалізовується тридцять три проекти. Їх втілюють виключно у закладах соціальної сфери. Ці об'єкти знаходяться у Коломийському, Калуському, Рожнятівському районах, містах Яремче та Івано-Франківську. Загальна сума фінансування – п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень, повідомив заступник голови облдержадміністрації.
Для області це надзвичайно важливі кошти і надзвичайно важливий соціальний проект, тому що в першу чергу ми повинні поставити собі завдання, щоб менше споживати газу. Це є перше питання, яке поставив нам президент України, це по енергетичній безпеці нашої держави. Враховуючи те, що заміна вікон і утеплення фасадів приведе до того, що ми будемо менше споживати газу і, відповідно, менше викидувати негативних випарів в атмосферу, відповідно, ця робота буде продовжуватись і вона в першу чергу дуже потрібна нашій області.
За схемою зелених екологічних інвестицій кошти, отримані від японської сторони за продаж надлишкових квот, спрямовуються на фінансування проєктів зі скорочення викидів парникових газів в Україні. Теплосанація передбачає заміну вікон та дверей, утеплення фасадів, ремонт покрівлі та вентиляційної системи. Все це спрямоване на збереження тепла у приміщеннях та, як наслідок, значну економію енергоресурсів. А це, у свою чергу, призведе до скорочення шкідливих викидів в атмосферу, зазначив голова Державного агентства екологічних інвестицій України.
На сьогоднішній день завдяки цій програмі по Україні реалізовується чотириста дев'яносто три об'єкти. Це соціальні об'єкти, це лікарні та школи по всій території України в двадцяти чотирьох регіонах України. І я хотів би підкреслити, що Це дуже важлива справа. Ми їздимо по школам, по лікарням, ми відчуваємо е, той настрій колективу, який з'явився, коли вони побачили, що влада і держава завдяки реалізації такої програми звернула на них дуже серйозну увагу. Є дуже ще багато питань, які треба вирішити. Зараз висновки робити рано, але ми прикладаємо всіх зусиль, я і мої, мої всі працівники, для того, щоб виконати все в термін і в срок.
Представники організації з розробки новітніх енергетичних і промислових технологій, зокрема генеральний директор департаменту просування кіотських механізмів Тошихіко Касаї, залишились задоволені станом реалізації проєктів та рівнем виконання робіт з утеплення на Івано-Франківщині. Зараз делегація досліджує Львівську, Вінницьку та Чернівецьку області.
この事業は本年度中にで すね、一応体系的 に成果が 出るというのをますので、最 初は非常に心配し てまし たけれど、えー、かなり 進んでいるんじゃ ないかな と思います。
Оскільки кінцевою датою завершення проєктів утеплення за схемою зелених інвестицій є кінець дві тисячі дванадцятого року, ми хвилювалися, чи всі проекти будуть завершені, але побачивши, що роботи ведуться в хорошому темпі, ми заспокоїлися.
技術について言 えば窓 の入れ替えなんか、あの二重窓が ですね、ほとんどウクライナ製でやら れて いるという ことで、えーまあ、全然あの日本のものと比べても遜色がないものになっていると思います。
Що стосується технологій утеплення, які використовуються в проєктах, ми звернули увагу, що в більшості вони українського виробництва, і ми бачимо, що їхня якість не відрізняється від японських.
Тошихіко Касаї каже, що Японія зацікавлена і надалі втілювати проекти в Україні. Така ж сама зацікавленість у співпраці є і в української сторони. Владислав Якубовський розповів, що на здійснення робіт з теплосанації чекає ще близько півтори тисячі об'єктів соціальної інфраструктури. Проведена термомодернізація дозволить скоротити викиди парникових газів в атмосферу майже на сто сорок тисяч тонн у рік.